70 років назад це поле поблизу села Попільня не було настільки мирним. Це було поле бою між прикордонниками 94-го прикордонного загону та німецькими загарбниками. Кожного року на висоті Кругляк біля обеліску вшановують пам'ять прикордонників, які майже голіруч зупиняли німецькі танки. На братській могилі згадували всіх бійців 94-го загону прикордонників та їхнього командира Івана Середу. Клали квіти на 5 місцях, де віддали свої життя герої-прикордонники.
І командир їх Середа, і політрук Колісніченко, майор Бистров, і прикордонник безіменний притулок цій землі знайшли. Лежать вони в могилах братських, давно закінчилась війна. За них ти Богу помолися і пам'ятай їх імена.
Пам'ять героїв на місцях їхньої бойової слави вшановують земляки-попільнянці від малого до великого і представники теперішніх прикордонних сил Житомирщини.
Дуже вдячний організаторам, керівництву районної державної адміністрації, районної раді, громадам за те, що ветеранам, які підтримують це пам'ять, вшановують, знаходять місця загибелі, безпосередньо останки переховують і вшановують цю пам'ять.
Цілими сім'ями і навіть поколіннями люди приходять до могил та обелісків. Батько Миколи Федоровича безпосередньо приймав участь у боях під Попільнею. Прийшов віддати шану прадідусеві і маленький Матвійко.
В цій битві брав участь мій батько, його прадід уже, да, в липні 41-го року і один з небагатьох, хто залишився живий. Але ми от в сім'ї своїй вирішили, що ну, не буде мене, будуть діти їздити, будуть внуки, знати будуть правду про цю страшну війну.
Вже традицією стало в цей день поздоровляти полковника у відставці прикордонника Суворовцьова Миколу Федоровича. У свої 93 дуже емоційно розповідає про ті страшні події, от тільки пам'ять підводить. Ветерану ще й досі присвоюють медалі та звання, а Микола Федорович каже, що в нього їх і так достатньо. Найкращим подарунком він вважає проведення газу до своєї оселі. Самостійно підключитися не вистачає коштів, а вся надія на керівництво області.
Если бы не рука, все нахуй.